Ну що, от нарешті я і добрався, так, щоб вам показати офіційний початок нашої найбільшої річки в нас на Прикарпатті, річки Прут, друзі. Отут, в цьому місці, в тій ложбині, вище знаходиться гора Брескул. По праву сторону від мене знаходиться гора Говерла. І в тій ложбині, так, от, так як мені пояснювали, від цього каменю річка Прут бере свій офіційний початок, друзі. Щоб ви розуміли, от буквально через метрів десь 300-400 від цього початку, просто в це русло впадає дуже багато додаткових потічків з цих всіх склон вершин. Так, і буквально через метрів 300-400 ця річка Прут утворює один із найвищих водоспадів каскадного типу в нас на Івано-Франківщині, Говерлянський або Прутський гук. Зараз по руслу цієї річки Прут ми будемо спускатися до цього водоспаду. Тому, кому цікаво, дивіться слідуюче відео. Ставте вподобаєчки. Всім миру, добра. Ми набираємося чистої джерельної води. Уявіть собі, на якій висоті, яка сила природи видавлює цю воду. Неймовірно красиво. Слава Україні! А ми п'ємо і подорожуємо далі.